Уявіть, що ви живете в стародавньому Єгипті і підозрюєте, що вагітні. Сьогодні ви просто зайшли б в аптеку за тестом, але що робили єгиптянки? Вони покладалися на дивовижно простий, але ефективний метод. Жінка збирала свою ранкову сечу і поливала нею два види зерен – пшеницю та ячмінь. Зерна розміщували на полотняній тканині, регулярно зволожували та спостерігали за ними протягом кількох днів. Якщо жоден із видів не проростав, жінка не була вагітною. Якщо ж з'являлися паростки, вітали майбутню матір. Найдивовижніше, що єгиптяни йшли далі і використовували цей метод для визначення статі майбутньої дитини. Якщо першими проростали зерна пшениці, народиться дівчинка, якщо ячменю – хлопчик. Звучить як забобон. Проте у двадцятому столітті вчені вирішили перевірити ефективність цього методу. Результат шокував наукову спільноту. Тест виявився точним на сімдесят відсотків щодо визначення вагітності. Справа в тому, що гормони у сечі вагітних жінок справді можуть прискорювати проростання насіння. Щоправда, прогнозування статі виявилося не кращим за звичайне вгадування. Цей давньоєгипетський метод зафіксований у папірусі Каїрського музею, якому понад три тисячі років. Подібні тести використовували не лише в Єгипті, але й у Греції та інших стародавніх культурах. Те, що здається нам примітивним забобоном, насправді було раннім науковим експериментом, який поєднував спостереження за природою з практичними потребами. Можливо, наші предки були значно винахідливішими, ніж ми думаємо.